Більшість із нас ледве витримує без дихання одну хвилину. Дві – це вже виклик. А три – справжній рекорд. Та в природі є створіння, для яких такі досягнення – лише розминка. Вони можуть залишатися під водою годинами, а деякі взагалі переживають цілу зиму без жодного вдиху. Сьогодні ви дізнаєтеся, хто ці підводні супергерої. П'яте місце займає лінивець – втілення повільності і внутрішнього дзену. Цей лісовий йог може затримувати дихання аж до сорока хвилин, просто сповільнюючи ритм життя. Його серце б'ється втричі повільніше, ніж зазвичай, а тіло занурюється у стан повного спокою. Лінивець може годинами не рухатися, просто спостерігаючи за світом. І, можливо, саме тому в нього завжди такий розслаблений вигляд. Четверте місце у справжнього велетня океану кашалота. Цей гігант може занурюватися на глибину до двох кілометрів і не дихати півтори години. Його легені можуть стискатися під гігантським тиском, а м'язи зберігати кисень у спеціальному білку – міоглобіні. Кашалот не просто пірнає, він буквально зникає в темряві океанських безодень, щоб полювати на гігантських кальмарів. Полювання, яке вимагає олімпійської затримки дихання. На третьому місці – терплячий хижак, який вміє чекати годинами. Австралійський прісноводний крокодил може затримувати дихання до шести з половиною годин. Він просто лежить під водою, майже не рухаючись, уважно спостерігаючи за поверхнею. Його тіло повністю пристосоване для режиму невидимки – повільний метаболізм, ектотермія, холодна кров, мінімальні рухи. Його терпіння – це його головна зброя. Тобто у світі крокодилів перемагає не той, хто поспішає, а той, хто вміє чекати. Друге місце у величної морської мандрівниці – головастої черепахи. Під час активного плавання вона дихає часто, але коли відпочиває на дні, може не дихати цілих десять годин. Її тіло настільки економно витрачає кисень, що навіть під час сну, під водою організм спокійно функціонує. Ці черепахи подорожують океаном тисячі кілометрів, але завжди повертаються на ті ж пляжі, де народилися. І все це завдяки неймовірній витривалості та гармонії з океаном.
Ми вже бачили повільного лінивця, могутнього кашалота, терплячого крокодила і спокійну черепаху. Але перше місце займає істота, яка перевершує їх усіх. Вона може провести цілу зиму під кригою, не зробивши жодного вдиху. Звучить неможливо? А ось і ні. Перше місце – абсолютна чемпіонка природи – американська болотна черепаха. Коли приходить зима, вона ховається під кригою і впадає у сплячку. Місяцями вона не дихає легенями, адже під льодом просто немає доступу до повітря. І тоді вона вмикає свій дивовижний резервний режим, дихає через шкіру і навіть через задній прохід. Цей феномен має наукову назву клоакальне дихання. Вона невелика, всього п'ятнадцять сантиметрів, але її можливості викликають справжній захват. Світ природи вражає своїми секретами. У кожної істоти своя суперсила. Хтось біжить швидко, хтось літає високо, а хтось просто не дихає і все одно виживає. А яка тварина здивувала вас найбільше? Напишіть у коментарях. Не забудьте поставити лайк, підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні дивовижні факти природи на каналі «Цікава планета».